Не любить вона теж зніматися на камеру. Хтось спортом займався? Якщо займалися, то я думаю, то ви знаєте, що таке спортпіти. От вона лежить, жуйка то є, то немає. І для профілактики її випоюють або навіть згодовують. Обична, вже сама звичайна какашка. Як кажуть, жизнь налажується, да? Всім зимового сніжного ранку. Всім привіт. Вітаю вас на своєму каналі. Фу, така досить справжня зима. Дивіться, вже світає, край неба палає, але соловейко ще не співає. Сьогоднішнє відео буде не про соловейка, а сьогодні якраз... Фу, що ти, Петько, розкукурікався. Так, і сьогоднішнє відео буде про мою корівчину Аляску, да? Аляска. Бачите, вже стоїть така з настороженими вушками, вже підняті біля 2 місяців, як після розстелу. Досить так гарний був старт. На початку скажу одне, що вона в мене по паспорту чорноряба, українська чорноряба молочна. Ну, із чорнорябого там невеличка біла цяточка на виміні. От і все. А так вона повністю чорна, і дивлячись на її горбик на носі, от я хочу сказати, що вона, ну, фактично на 3 четверті або на 4 четверті голштинка. Що ти, моя коровушка, да, хороша вона. Не любить вона теж зніматися на камеру. Фактично це голштин, от чорнорябий. І я вам скажу, якщо голштин, то відповідно багато молока. Буквально через 2 тижні після розстелу ми вийшли на цифру 38. От вона давала за добу 38 літрів молока, досить так потужний старт. І я чітко розумів, що буде досить такий напружений період якраз виходу на пік лактації. От, тому що, як правило, якщо бути більш таким об'єктивним, то тут якраз і виникають проблеми. Я чітко розумів, що коли ця корова, я її коли забирав із ферми, от вона після розстелу, ну, вона була первідкою, да, і вона давала 32 літри, от, то фізично якби ми так пережили, перековбасило нас трошки, плюс-мінус, ну, коротше, якось воно нормально все пройшло. Ну, оце ось якраз уже друга лактація почалася для мене, ну, ви скажете, Михайло, класно почалася, не дуже класно, от стартанули, получили молоко, і потім все пішло на низ, і якраз ми попали якраз в проблему кетоза. Був, я вам скажу, досить серйозний понос, якщо глянути на хвіст, бачите, тут іще, стой, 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 не буду тебе. От, бачите, вже какашки позасихали, фізично вже кал пішов нормальний. От, і саме якраз сьогодні про це і Я хочу порозмовляти. Одне першим із ознак кетозу було те, що у мене почався, ну не у мене, а у Аляски, от, почався пронос. От, нормальний раціон, вроді би вона їсть, гарний апетит, але була проблема в тому, що у неї почався понос. З неї просто лила вода. От, зараз я відключусь, бо я сьогодні і дою. На ранок вона дала фактично, зараз скажу вам точно, на ранок вона дала, зараз вона дає 28 літрів, тому що молоко спало майже там на 15-16, от, деколи було 20, ну десь в такому форматі, зараз вже 28, фактично там плюс 10-12 літрів вона додавала. Хочу саме розказати про ситуацію кетоза. От, я вам скажу перш за все, що мене, як би сказати, те, що падає продуктивність. Корова наче їсть, але не їсть, вона якась сумна, вона думає, от вона лежить, жуйка то є, то немає. Пробуєш кулаком, іде перистальтика, там 2, 3, 4, ну це якби норма скорочень рубця в хвилину. Наче так, одна проблема, яка була досить серйозна, це понос. Лило з неї як з відра. Зараз уже кал у неї сформований. Ось буквально я щойно щистив. От, дивіться, вже якби какашка вже, ну, нормальна. От, уже, ну, якби вона, ну, обична, вже сама звичайна какашка. От, і тут якраз і було трохи клопоту за цим поносом. Що я вже тільки не робив, я вже і змінив раціон. Ну, особо змінювати раціон у мене нема такої можливості. Фізично овес, ячмінь, от, і плюс рижієва макуха на сьогоднішній момент. От, тому я прибрав білкову групу і якраз витримував її максимально якби злаковими для того, щоб, ну, трошки вгамувати мікрофлору і стабілізувати цей весь процес. І паралельно до цього буквально тиждень часу я використовував, от знаєте, я вже думав, дійшов до того, що я вже думав, треба їй капати. Дивлюся, все-таки, як би сказати, профілактичні лікувальні методи, які я постійно використовував, ну вони то працюють, але я дивлюся, що корівка якось стоїть на місці. Вона, от знаєте, як ото зависла. Плюс-мінус, як маятник, добре, погано, добре, недобре, добре, недобре. І оце так її біднягу колихало. Що я вам хочу сказати? От, мені під руку попався один продукт, досить цікавий. Я, ну, на момент, коли я його, ну, якби знайшов, от, мені його порекомендували, кажуть: Михайло, спробуй. От, дивися, в принципі, так, працює, фу, досить, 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 досить впевнено. От, ну, кажу, хлопці, давайте я спробую.
От, кажу, давайте я спробую. І фізично, ну, я взяв і спробував. От, і в дійсності я скажу, що він якраз от таких от критичних ситуаціях, коли не зрозуміло, в яку сторону рухатися, от, або якраз така, от, знаєте, стартова терапія, коли ми розуміємо, що в нас нема нічого під рукою, от якраз отут, щоб не запобігати методам усім, якраз отам нема можливості капатися, от, або немає лікаря. От, я вам скажу, мені в руки попалася отака от продукція, це Alpha Energy. От, я вам скажу, досить така прикольна штука. Це фірми Alpha Corm, от, компанії Іскофіта. І тут якраз я дуже приємно вражений, що це українське виробництво і досить таке потужне виробництво. От, знаєте, тут, дивіться, якщо глянути по складу, тут така досить серйозна енергетична формула, от, і її рекомендують якраз використовувати от, саме для свіжорозтелених корів. От, коли ви бачите, що якась корівка слабувата, от, і для профілактики її випоюють або навіть згодовують, от, якраз для того, щоб підвищити старт корови. Да? От, навіть коли корова вже лактує, коли ви бачите, йдуть якісь дисбаланси в ній, ну щось воно не то, да? То якраз і рекомендується. Досить такий серйозний енергетичний блок. От, ну, не дарма написано, що це, ну, не дарма назвали Energy, енергія. От, якраз отут енергія, і я вам скажу, коли я своїй корівчині вперше дав, ось дивіться, це порошок такого білого кольору. Бачите, такий він на перший вигляд такий, як сіль. О. Якщо скуштувати на смак, присутня глюкоза, ще трошки щось підгірчує. Таке цікаво, я вам скажу, як спортпіт. Хтось спортом займався? Якщо займалися, то я думаю, то ви знаєте, що таке спортпіти або спортивне харчування. Тому скажу, що тут якраз такий самий смак. Крім того, що тут є енергія в вигляді глюкози, пропіленгліколя. От, тут ще є вітаміни групи Е, вітамін групи С і також цілий набор кальція, фосфора, от, магнія, от, ну, якраз усі селен, кобальт, ну, фактично все, що необхідно корові для старта, коли вона, як кажуть, глохне. Да? От, коли вона повністю не заглохла, якраз використовуєте цю випойку. От, коли корова не їсть, заливаєте, берете пів кілограма разова даванка. Да? От, пів кілограма взяли, розвели у 2 літрах теплої води, досить добре розводиться, розмішали хорошо в тепленькій водичці і залили. От, якщо це, знаєте, я іноді вам рекомендую використовувати ту саму Кока-Колу, от, але Коли ну, не завжди Кока-Кола спрацьовує. В Кока-Колі є теж, ну, якби свої нюанси в вигляді піни, от, в вигляді бульбашок вуглецю. От, ну, я вам скажу, це, як би сказати, такий досить специфічний продукт. Даний продукт Alpha Energy якраз являється продуктом, розробленим спеціально для великої рогатої худоби. От, тому <clears throat> я вам скажу, я його почав використовувати і перехрестився, тому що максимум, ну, ось, о, дивіться, п'ятий день я використовую. Сьогодні вранці теж я корівчині додав, і я вам скажу, за 5 днів корова додала 8 літрів молока, тому я, як для мене, то я вам скажу, це норм. От, вона почала інтенсивно їсти, і я бачу, що вже вирівнявся, у неї вже став стандартним кал. От, і вона вже з апетитом їсть сіно, п'є воду. Як кажуть, жизнь налажується. Да? Дивіться, в продовження розмови про Alpha Energy, от, хочу зазначити наступне, що якраз саме в ньому поєднання швидка і повільна енергія. От, якраз гіпопластика, так звана, глюкоза зразу всмоктується в кров, от, фізично піднімає настрій і вушка корівчині. Ну, я так жартую, але по факту, ну, корівка зразу відчуває приплив енергії. От, і наступне вже пропіленгліколь, він вже більш плавніше працює і вже якби більш повільно розщепляється, і цим якраз він створює такий, знаєте, так би мовити, буфер, да, буфер енергії, от, який потім уже з часом розщепляється до глюкози і далі вже вивільняється і підтримує якраз от іменно енергію от корівчини, щоб вона максимально не брала свій жир із тіла, от, і фактично вже використовувала вже якраз енергію корму. От якраз ще раз сходила у мене Аляска в туалет, от, до туалету. От, і якраз от дивіться, я хочу вам по факту показати стул. Бачите, вже якраз отут все нормально, вона ще це попісяла трішки. От сеча тут є, але, ну, щоб ви розуміли, вже кал, ще раз повторюся, що він сформований. От, тому тут якраз видно класика, що даний от продукт якраз працює. Тут спрацювала комбінація, чесно, я думав її ще навіть і капати, от, але, слава Богу, до капання не дійшло, тому що я розумію, коли вже стартуєш із капельницею, це вже остання лінія оборони, це вже безпосередньо, якщо ти вводиш 40% глюкозу, це зразу печінка, це підшлункова залоза, от, тут зразу йде навантаження паралельно з тим, що є проблема, от, тут якраз і є ще додаткові, як би сказати, такі досить потужні удари по внутрішніх органах, коли особливо є проблеми із Тому той самою підшлунковою або з тими самими нирками, і коли ти даєш такі ударні дози медикаментів, то я вам скажу, корови не завжди це витримують. Тому я більше прибічник якраз аліментарного, от якраз через годівлю, от через даванку в рот, от якраз для того, щоб оживала мікрофлора і паралельно оживала корівчина. Отак от воно буває.